Тут використовується доволі крупний лист чайного дерева. От моя пусічка, да? До речі, моя киця пахне пуерчиком. дві тисячі дванадцятий рік від фабрики Чафан. Як ви бачите, в мене тут більш такий шматочок обережний. Я знаю, ти любиш пуер. Тоді ти попав туди, куди треба. Давай заварю чайок. І сьогодні огляд на цікавий магазин DON PUER. Будемо оглядати два прикольних чаї від відомих фабрик. Перший чай — це буде чай «Старий товариш». Рецепт сімдесят дев'ять сімдесят вісім, виготовлений у дві тисячі сьомому році від фабрики Хайвань. А, і другий буде шу пуер Лао Ча, виготовлений в дві тисячі дванадцятому році а, від фабрики Чафан. А, відбірний великий чайний лист а, ста-, старого чайного саду в Лінсані. А, саме цей рецепт здобув золоту нагороду в щорічній виставці в Юнані. Перед вами старий товариш. Шматочок у мене не самий презентабельний, а, але не треба забувати, що це витриманий, витриманий шу пуер а, з дві тисячі сьомого року. Видно, що в нього тут такий присутній великий лист чайного дерева. Ну, як на мене, як на мене, виглядає апетитно. Першим у нас буде чайок від фабрики Хайвань. Ви знаєте, відразу хотів би попередити, що а, я обожнюю чаї від фабрики Хайвань. А, це дійсно якісні, а, якісні продукти, причому м, в них пуери любої цінової категорії, вони відрізняються от своєю реально крутою якістю. А, і цей пуерчик, який у нас сьогодні сімдесят дев'ять сімдесят вісім, Він дуже круто пахне. А, як вам так пояснити? В нього ідеальний такий аромат дерев-, деревини, але, але просто, ну, на-, наскільки тонкий і наскільки благородний аромат деревини, це я не знаю, от, з чим порівнювати. Але, але якщо порівняти з шупуерами більш дешевої цінової категорії, там десь біля вісімсот гривень, то я не знаю, це як порівнювати червоне дерево а, і аромат олівця. Ну, просто, ну, хайвань — це просто ідеальний аромат червоного дерева. Я... Він наскільки такий глибокий, витончений, дуже приємний аромат. Я вже розігнав чайок до потрібної консистенції. Що стосовно аромату, настій має аромат дуже стриманий. Він не має ніяких таких якихось різких запахів. Дуже стриманий аромат і м, прориваються ці класичні а, нотки горіховості і деревини. Давайте спробуємо. Дуже делікатний а, смак має цей чай, дуже ніжний. Підійде людям, які люблять такі ніжні пуери. Дуже смак відчувається таким навіюванням, його треба роздивлятись. Смак дуже благородний, він такий однорідний і дуже-дуже делікатний. Коли ти п'єш цей чай, ти реально відчуваєш а, смак чаю окремо від а, смаку води. Ну, кипячена вода, вона також має смак. І чай наскільки делікатний, що ти відокремлюєш ці смаки. Не подумайте, що він не має смаку, що можна почувствувати смак води. Смак реально присутній.
Але він, але він особливий і відокремлюється від смаку води. Дуже смачний, прикольний чай. Якщо ви любите ніжні пуери, ну цей вам точно зайде. Я, я просто не знаю, куди ще ніжніше. Ну, я впевнений, я впев-, я впевнений, що, що в чаях знайдеться ще більш ніжніший смак. Я, я, скажімо так, не куштував всі чаї, які тільки на світі существують. Але цей чайок я в топчик запишу як ніжний, ароматний, прикольний чай. Шу Пуер від Хайвань. Старий товариш сімдесят дев'ять сімдесят вісім. Рекомендую. Шу Пуер Лао Ча дві тисячі дванадцятий рік від фабрики Чафан. Як ви бачите, в мене тут більш такий шматочок обережніше відломаний. По ньому можна замітити, що в нього більш менша фракція, і виділяються бруньки по кольору. Але треба розуміти, що це також витриманий чай, і, напевно, бруньок там було набагато більше. Вони все ж таки бруньки з роками вони темнішають. На черзі у нас шу пуер Лао Ча. А, хочу відмітити, що Лао Ча це також крутий пуер. А, правда, з фабрики Чафан я не так багато мав справу, як з Хайваню. А, не знаю чому, але це, напевно, єдиний пуер, який мені залетів і який я купую, тому що він мені подобається. Аромат, аромат в нього, він більше, напевно, входить в горіхові ноти і має такий м, присмак опаленої деревини. В ньому не відчувається якоїсь такої е, копченості, але от такий аромат опаленої деревини є.
І горіхові ноти. Дуже цікавий аромат. Ну що ж, розігнав я лаоча до потрібної консистенції. Давайте спробуємо спочатку аромат. Аромат чаю також не має ніяких різких нот. Реально дуже такий стриманий аромат має цей лаоча. В ньому присутні такі аромати горіхові і, можливо, такі нотки коньяку. От такі коньячні ноти, але якщо прибрати, звісно, алкоголь. Давайте спробуємо його. А цей шу пуер, він також має дуже ніжний, приємний смак, але він розкривається в доволі інших тонах. Якщо хайвань він розкривається в таких дерев'янистих тонах, то лаоча він іде більш до горіхових. І багато хто відчуває горіхи в шупуерах, це, звісно, такий присмак грецького горіха, от перетинки грецького горіха. А в лаоча, напевно, присутній більше смак самого горіху, такого більш ніжний, такий горіховий, приємний смак. Дуже важко його розбити на дескриптори, тому що смак він просто однорідний. Це також крутий шу пуер. Над ним працювали люди, щоб він получився смачний. Я також рекомендую лаоча спробувати. Цікавий смачний пуер. І так, що перейдемо до заключення. Що хотів сказати. Сьогодні ми оглянули два доволі крутих шу пуера від відомих чайних фабрик. І яке моє заключення? Це два пуерчика для таких продвинутих хлопців, які вже розуміються трішки на пуері. Новачкам я би порадив би все-таки спочатку спробувати щось простіше, Потрібно, знаєте, починати свій чайний пуерний шлях з якихось більш скромніших пуерів. Для чого це, от як на мене, як на мене, так, це цей шлях потрібно пройти для чого? Треба от відштовхнутися від дна, щоб потім ти зрозумів, наприклад, чому цей пуер, він набагато краще, чим ті, що ти пив до цього. Потрібно поступово, поступово нарощувати свій скіл смаковий, щоб і дойти до того рівня, коли ти можеш відділити смак чаю від смака, смаку завареної води. Тому я би вам радив би в Дон Пуері дуже багато цікавих бюджетних прикольних чаїв, з яких можна починати. Я насамперед хотів би відмітити, що з Дон Пуера, напевно, я починав. Це мій перший такий чайний магазин, в якому я почав от слухати рекомендації, мені почали рекомендувати цікаві чаї, і я починав там пробувати просто десятками цікавих пуерів. І для себе, для себе я виділив деякі варіанти пуерів. Я, я вам, так що доставайте щас листочки і записуйте, я вам щас от просто продиктую. І, <clears throat> напевно, напевно, щас будуть тут вискакувати самі картинки і ссилочки на а, ці пуерчики. На, так от, перший це Шу Пуер "Старий товариш", рецепт дев'яносто дев'ять сімдесят вісім. Це також пуер від фабрики Хайвань, але він коштує набагато дешевше і прикольний чай. З такого чаю потрібно починати. Потім Шу Пуер Чью CHUN PU HAO, ніжний, приємний смак. Крута упаковка, там ленточка, всі діла, реально крутий, смачний, ніжний чайок. Далі Шу Пуер Золотий Джин Ю. Цікавий, смачний пуер. Рекомендую, це дійсно цікавий. Мною був пропитий цілий блінчик, він мені дуже сподобався. А далі Шу Пуер Лао Бан Чан, витриманий, витриманий ніжний а, пуер дві тисячі тринадцятого року. Чай з витримкою за такі гроші — це просто топчик. А, далі, а, для любителів а, такої якби чайного стану, а для любителів якби попрацювати на роботі, от мені ідеально заходив цей чайок, тому що він дає такий робочий настрій. Це Шу Пуер Куньмінський Юннань. Дуже тонізуючий ефект і є такий легкий присмак кави.
І ще от прикольний чай, це шу пуер Бан Чжан Цзінь Я. Смачний, такий ніжний, дуже приємний смак, при тому там дуже багато бруньок, такий більш походить до гунтіну, крутий, реальний смачний пуерчик. Я би вам не радив, от чого б я вам зовсім не радив, це починати з якихось дуже дешевих шупуерів. По-перше, по-перше, ну, є, є, от знаєте, деякі процеси, які займають час і гроші. І нормальний, якісний продукт, звісно, пуер, так, він не може коштувати дешевше, чим, наприклад, вісімсот гривень за триста п'ятдесят сім грам. Це за стандартний блін. Ну от просто от, ну, не може він коштувати дешевше. Тобто це приблизно десь ціна десь два тридцять за грам. А, потрібно розраховувати мінімум на ціну вісімсот гривень за блін. Якщо ви купуєте щось дешевше, то будьте готові до того, що там можуть з'явитися якісь неприємні ноти, дуже плоскі смаки, чай буде, ну, явно неякісний. Можливо, можливо, ще будуть якісь побочні дії, тому що ви ж знаєте, для виготовлення, для виготовлення неякісного чаю застосовують різні інші методи ферментування, додають для прискорення, для прискорення процесу ферментації, додають бактерії. Звісно, там ніхто не провіряє ці бактерії, як вони впливають на ваш організм. Тому, ну, я би, я би, чесно, від душі, я б вам не радив занижати цю планку. Почніть свій чайний шлях от, приблизно з тих позицій, які я вам назвав. Це топчики за свої гроші, і вони вам дійсно зайдуть. Це дійсно ті чаї, які цікаві і смачні. А, тому, хлопці та дівчата, до побачення, підписуйтесь на мій канал, а, і будете завжди в курсі прикольних, цікавих чаїв. Па-па! От моя пусічка, да? А, до речі, моя киця пахне пуерчиком. Отака от. Моя киця. І ще одна. Ох, ох, а це взагалі пірожочок. Да, пірожочок. Такі в мене киці є ще.
Давай.